Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні готуємо смачне печиво з полуницею. Воно виходить ароматне, смачне, м'якеньке. Якраз зараз сезон полуниці, тому готуйте це печиво, воно обов'язково вам сподобається. Полуницю ми нарізаємо такими невеличкими кубиками. До полуниці додаємо пів столової ложки борошна і все перемішуємо. Сильно не давіть полуницю, щоб вона не пустила сік. Перемішали, відставили в сторону і починаємо замішувати тісто. Далі ми змішуємо в мисці вершкове масло м'яке кімнатної температури. Додаємо цедру лимона, сіль, ваніль або ванільний екстракт. Далі додаємо цукор. З цією кількістю цукру печиво виходить в міру солодке. Якщо любите більш солодке печиво, то додавайте більше цукру. Ну а далі все добре збиваємо міксером, щоб наша маса збільшилася трошки в об'ємі і посвітлішала. У мене на це пішло десь 3-4 хвилини. Час від часу я зішкрібала тісто зі стінок і далі продовжувала збивати. Ось так у нас маса вже посвітлішала. І далі ми додаємо яйця і продовжуємо збивати. Збиваємо ще десь пару хвилин, щоб наша маса збільшилася трошки в об'ємі ще. І все добре змішалося. Як все взбили, додаємо сюди борошно, просіюємо, додаємо розпушувач і далі вже перемішуємо все лопаткою. Перемішуємо до однорідності, але довго не мішаємо. Нам головне, щоб борошно змішалося повністю з яєчно-масляною масою. Ось таке тісто у нас вийшло. А далі сюди додаємо полуницю. І починаємо перемішувати. Також перемішуємо дуже обережно. Обов'язково, щоб полуниця вмішалася повністю в тісто. Але намагаємося це робити такими обережними рухами, щоб вона не почавилася і не пустила багато соку. Все перемішали, в нас вийшло таке тісто. Далі я беру силіконізований пергамент багаторазовий. Він мені дуже подобається, всім раджу. Внизу я залишу посилання, де я його придбала. До нього нічого не прилипає і дуже добре пропікається. Ви можете взяти звичайний силіконізований пергамент або силіконовий коврик, як вам зручно.
Далі я двома ложками викладаю тісто на пергамент. Можете це робити також двома ложками або ложкою для морозива, як вам зручно. Дуже великі печива не робимо, середнього розміру. І між печивами залишаємо трошки місця, бо воно збільшиться в об'ємі після випікання. Зверху печиво я посипаю кокосовою стружкою. Ну а далі я випікаю наше печиво в розігрітій духовці до 180 градусів. Спочатку я випікаю печиво на рівні нижче середнього, десь хвилин 15, а далі хвилин на 5 на 10 я ставлю на вищий рівень в духовці і випікаю ще його до золотистої скоринки. Але завжди орієнтуйтеся по вашій духовці, як вона випікає. Наше печиво готове, дістаємо його, охолоджуємо і смакуємо. Воно виходить дуже ароматне, смачне, просто неперевершене, а полуниця – це щось. <laughs> Це щось неймовірне, аж слюнки потекли. Обов'язково приготуйте. Тісто м'якеньке, пухнасте і багато-багато полуниці. Дякую вам за перегляд, готуйте з задоволенням. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і дуже вам вдячна за підтримку на попереднє відео. Всім до зустрічі, пока-пока!